UCSA та Вікторія сьогодні зійдуться в очному протистоянні. Команди з дуже хорошими складами, команди з амбіціями. Хвилина, UCSA буде подавати, виконувати цей стандарт. Ну, бачимо, Парагвай відходить, Гуларт подає, подача від Гуларта, пробиває по воротах. І маємо перший забитий м'яч у зустрічі. Третя хвилина і Владислав Юзефович, людина, яка сьогодні була розміщена на афіші матчдею, власне, у UCSA. Владислав Юзефович, ну, на третю хвилину, звичайно, цей гол е, запишеться. Наддосвідчений тренер, який... Е, спо... Отут ми маємо пенальті. Почав я тему за Анатолія Безсмертного, тут пенальті у нас. Цікаво, чи врятує Нікіта Федотов, чи все-таки досвідчений Руслан Паламар. Тут розхитує Федотов свого візаві, пробиває по воротах. Ну тут... Ну, Нікіта Федотов не вгадував, знаходився по центру і забиває Руслан Паламар. Десята хвилина у нас у зустрічі. Швиденько розігрують кутовий тарасівці. Парагвай. Парагвай тут не поспішає, віддає передачу на Дедяєва. Дедяєв підхоплює, Дедяєв тягне м'яч, Дедяєв вже війшов. Простріл штрафний майдан воротарську. І що тут арбітр показує? Вава опиняється на газоні, і арбітр тут мовчить. Тут у стінці Шарай та удар по воротах. Знову змушений в гру вступати Олександр Литвиненко. Точний удар. Але повертає назад Махнєв. Хорошою передачею знаходить Гулара. Пробиває по воротах Габріель Гулар. Стійка! Стійка, але не, не без дотику. Не без дотику від Литвиненка. Гулар. Гулар шукає можливість для передачі. Гулар проходить, м'яч влучає у руку, але арбітр продає можливість продовжити грати. Харченко! Як же ж небезпечно було щойно. Махнєв і Вава будуть заважати стінці. Гуларт пробігає повз м'яч. Парагвай, удар по воротах! Момент ще який. Дуже й дуже близько було до стійки. М'яч опускався. Траєкторія була дуже хороша і сильний удар. Дивимося. Починаються вже помилки, а ось такі помилки можуть дуже і дуже дорого коштувати. Харченко тягне м'яч. Харченко на м'ячі. Харченко одразу троє суперників йдуть на нього. Харченко передачу віддає на Ваву. Вава пропускає м'яч на Гулара. Гулар пробиває по воротах! І рятує свою команду Олександр Литвиненко. Хороший момент. Дуже небезпечно було біля воріт. Хороша передача. Паламар закидає до воротарської. Удар по воротах. Небезпека триває. Удар.
Але тут гру рукою фіксує арбітр. Тут дуже небезпечно знову було, але цього разу вже біля воріт Нікіти Федотова. Там Синюгуб, передача на Казакова. Казаков. Хороше переведення в атаку. Пролітає повз м'яч гравець Вікторії. Фого. Фого з м'ячем. Фого накручує суперника. Фого на підступах. Тут Зозуля. Підбирання. Зозуля. Простріл. Вава. Метушня на штрафному майданчику. Парагвай з м'ячем. Парагвай. Удар з дальньої відстані. Хороший удар від Парагвая, але Олександр Литвиненко забирає м'яч до своїх рук. Хороший момент. Чи Юзефович. Юзефович вибиває вперед, а арбітер. Ну що, матч завершено між Юксою та Вікторією. Рахунок один один.